Вся геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга буття, яка описує всесвітній потоп, є істиною. Візьмімо, наприклад, Альпи. На висоті 2500 метрів при стику плит виявили залишки людських поселень. При всесвітньому потопі тектонічні плити з'єдналися, і під час оцих катастрофічних змін утворилися гори. Таким чином, поселення, які були внизу, опинилися на горах висотою 2,5 тисячі метрів, де й були знайдені залишки людських поселень. Цілі міста опинилися на висоті, де зараз є розріджене повітря і там нічого не росте. Візьмемо далі Анди, де знаходяться кістки динозаврів та інших давніх тварин. На висоті 4000 метрів знаходять скам'янілості риб, що і підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимося на Гімалаї. На висоті гор знаходять черепах довжиною 6 метрів та слони з бівнями по 4,5 метри і окружність бівнів 90 сантиметрів. Ці унікальні тварини лежать купами в горах, тому що всесвітній потоп і рух тектонічних плит підняло моментально їх вгору разом із рибами, медузами і величезними кладовищами динозаврів та людей та інших істот. Це не зайняло мільярди років. Це було моментально покрито величезним шаром води, що покрила всю землю. Так само на вершинах гор знаходять мушлі. Як вони могли туди потрапити? Все підтверджує катастрофізм і всесвітній потоп. Геологія і всі науки достовірно підтверджують авторитетність Біблії, в якій описується вся історія людства. Тому Біблію і бояться, забороняють молитвені, недільні школи, для того, щоб людина вона не була просвітлена, тому що такою людиною важко керувати. Але коли забираєш у людину істину, правду, то вона піддатна до різної інформації. Біблія – це книга очевидців, які бачили, як стався всесвітній потоп і чому Бог це допустив. Підпишіться на канал Салтаненко для того, щоб бачити і пізнавати справжню, а не фальшиву історію. Напишіть мені для того, щоб брати участь у біблійних онлайн-конференціях і для кожноденного духовного спілкування. До зустрічі в наступних відео.